Ну, це моє перше свідання без сексу.
Це хорошо чи погано вообще? Я от просто думаю зараз.
Ну, я не знаю. А ти, кстати, в курсі, що в мене є принцип давати на першому побаченні? Просто обично в дівчат є принцип не давати, а в мене наоборот.
Ну, я не зустрічав таких, у якого принцип не давати прям.
А ти в кого давати?
Ну, чесно, теж. Я...
От, кстати, це підписчикам розкажу, я тільки що питаю Валери, чим він взагалі тут займається. Він каже, мене всі обіжають, і я реагую якось на це. І я вспомнила, колись була соцмережа ВКонтакті, і мені там всякі дрочини писали постійно.
Ти ж не хочеш сказати, що у нас є переписка ВКонтакті? Ну, типа.
Я думаю, що є.
Ну,
О, це може, кстати, я про тебе зараз переписку розкажу.
та може ти не будеш зараз сказати?
Пише...
Ні,
Пише мені якийсь чувак, каже, можна я буду твоїм фінансовим рабом? Я кажу, не, не то, що можна, нужно. Він каже, ну тобі треба мене просто ображати, а я тобі буду гроші скидувати. Я кидаю йому номер карточки і ну, пишу, ти ху**, ти кончений, і там бля-ля. Він мені, ну, дивлюсь, триста гривень на карточку прийшло.
ти просто поматюкалась на нього, і він такий, о.
Да, да. Ну, він мені стабільно там пару разів в тиждень, він мені скидав там по триста, по чотириста гривень. А потім він десь пропав. Я йому вже пишу, ти хуйня кончена, де мої деньги?
Я ж прям згадав, мені треба зайти в ВК, видалити свою сторінку, мабуть, тому що, ну, зараз мої обличчя трохи впізнаються, скріншоти мені зараз взагалі не треба будуть, ну. Нормально? Ну, чого не хватає, може? Ну, та ти, ти вже другий раз його їси, то, мабуть, же ж все хорошо, правда?
Нормально, заебись вообще.
Ну, да?
На балкон.
Це, типа, хор- хороше щось, значить.
Ну, конечно. Ти дивився колись МайстерШеф?
Ну, тільки вирізки з тобою чисто. І едіти.
А в дитинстві не дивився? Взагалі не знаєш, що це таке?
Ні.
Коротше, там актор, якщо... Актор вообще хоч знаєш, хто це такий?
Ну, такий челендж, книжки там випускав, да?
Да.
Mm.
Актор, він, якщо, ну, типа, заїб приготовив, то він каже, на балкон.
Mm.
Ніна так п'ятнадцять років говорить, і того це вже всім в приколу це слово на балкон.
А, то я типа, короче, я хорош. Да, да вообще хорошо.
Хорош, хорош. А можна питання?
Да.
В тебе тут якісь дівчата були до мене?
Ні. Я не знаю, чого вони так написали.
Я, ну, не общаюся з грязними.
<laughs> Ну, я був в душі сьогодні. Чи ти про що вообще?
Ти девственник?
Да. Що, по мені не видно?
Ну, в принципі, да. Ну, по твоїй футболці все понятно.
Та ну, чат!
Ну, це даже хорошо. Я ж кажу, я тільки з чистими общаюсь.
Ну, футболка чиста, я чистий, ну, нормально.
Ну, да, да, все хорошо.
А, все, можемо продовжувати.
Да, да, да. Ти знаєш, Ангелінка Фіша колись е, таку фразу то, е, видала. Така хуйня, всі мені должні грошей.
Скільки з мене я просто, щоб...
Ми в кінці вечора розчитаємо.
О, та, ну, на стрімі чи...
Ти... Ну, не знаю, подивимося. Вспоминай е, кредитний ліміт.
Ти не повіриш, у мене кредитний ліміт весь використаний, і там в мінус вообще воно пішло, так що, ну, Ріта, мені не буде з чого. Я...
У мене є мікрозайми, так що, ну, не все потеряно.
Мені треба макрозайми, по-моєму, знаєш, типа, щоб там суми були великі, ну, типа.
Да, або макрозайми.
Диви, я ще просив накидати питань, типа, які я міг би задати тобі.
Угу.
Чи пробувала ти колись не давати на першому побаченні? Якщо раптом пробувала, то як тобі взагалі такий досвід?
Ні, не пробувала. Наступне питання. Ну, я не знаю, подивлюся, як ти себе ведеш, може, сьогодні попробую.
А, друге питання. Вона у неї на смак як карамель?
<laughs> Як борщ з кукурузою і брокколями.
Ріт, диви, стосунки будуються на довірі, правильно? Ми маємо довіряти один одному. От я тобі кажу.
Ти реально думаєш, що в нас можуть бути якісь стосунки? Ти мечтатель, бачу.
Ну, Ріт, диви, ну я використовую свій шанс, я тебе покликав на побачення, і ти все-таки на нього прийшла? Чи ти прийшла просто поїсти олів'є і мандарин?
Да.
Я навіть не договорив. Ну, нема номера?
Нема.
Ну, хотілося б, чесно.
Да.
А на що?
Чисто, щоб тебе записати чокобой.
Хорошо, Ріта, що ти обереш? Ще одне побачення зі мною чи вигулять пса патрона?
Звісно, вигулять пса патрона. Ну, не ображайся, я поясню чого.
Ну, поясни.
Того, що я люблю щось нове постійно в житті. От побачення з тобою з мене зараз, а в майбутньому, ну, краще щось же ж нове, чим уже те, що було.
Ну, я буду в новій футболці. Дзвонили з рая. Казали, що у них втік найгарніший янгол. Ну, я не сказав, що ти сьогодні в мене вдома будеш. Це все, на що я можу розраховувати, да? Чи правда, якщо купити піцу Маргариту в Домінос за двісті тридцять чотири, коктейль Маргарита за сто п'ятдесят гривень і букет Маргарит за п'ятсот, то ти даси спробувати свою карамель на смак?
Да, правда.
Реально?
На мене ще ніхто так багато грошей не тратив. Я така зла на батьків на своїх, вони мене назвали в честь самої невкусної дешевої піци. Це мене так батьки поділили. Ну, у мене батьки приколісти, того їм можна.
У мене теж батьки приколісти, вони мене взагалі Валера назвали, так що я думаю... Ні, Ріт, ну зараз можна було не посміятися в цілому, а сказати, та що, все нормально. Дякую.
Буде чолка, буде тьолка.
Ну,
Да, да, він ось вже предвидився.
ну трошки, да, уже, уже дівчатки не бояться сидіти поруч зі мною, знаєте, ну, типа.
Ні, ну я ще трошки стрімаюсь.
Стрімаюсь, типа, на стрімі, типа, да?
Угу.
А, м.
Які якості тебе приваблюють у хлопця?
Ну, щоб смішний був.
Ну, я смішний.
Ну, да, нормально.
Ну, я можу анекдот якийсь розповісти.
Ні, пожалуйста, ну, ну це... Ну, мені те нравляться хлопці постарше, але це вже перебор. Анекдоти, блядь, розказувати на свіданнях, ну це пізд... У мене даже батя, наверное, на свіданнях анекдоти не розказує.
Коротше, приїжджає українець в Європу ще давним-давно. Там оце лазурне узбережжя, і заходить він реально оце в генделик якийсь, оце найкрутіший, який там був, і зі своїм шматком сала. Ну, до нього офіціант підходить, каже, типа, пане, що, що ви взагалі будете сьогодні? Він дає, коротше, свій шматок сала і каже, Париж. Так і назвали столицю Франції потім.
Ну, ладно, я тепер вірю, що тут не було дівчат до мене.
Тут були!
В смислі?
Ні, тут не було. Рід, диви, я ідеальний хлопець. Я навіть в інстаграмі ні на кого не підписаний. Ні на, на жодну дівчинку. Я, ну...
Ти на мене підписаний?
Ні, в плані на, на жодну дівчинку вообще, що мене ні до кого навіть ревнувати не треба буде.
Ти відписався від мене?
Та я від всіх відписався, у мене ноль підписок, я типа загадочний, я сігма. Чи бачила дріта, дріт Валерчика, от вони питають.
Що? Дріт Валерчика, це як понімати?
Ну, дріт в плані, типа. Ну, провод. Ну, типа.
А. Ні, ні, не бачила.
Ні, ну правду скажи.
Ні, реально не бачила. Якби...
Ну, я скидував, ти не дивився?
Я считаю, що мужик должен дома убирать, готовить, ну і деньги зарабатывать.
Короче, мужик має робити все, правильно?
Так.
Хорошо.
Ну, тебе не влаштовує щось?
Да, давай поговоримо, давай обговоримо поки що це питання. Хорошо, а от ти зі своєї сторони, от як готова вкладатися в наші стосунки?
Ну, я буду смішити тебе.
Ну, тому що з таким образом життя мені, по-моєму, буде ніхуя не смішно якраз. І...
Ні, сміш, я тебе буду підтримувати на кожному шагу.
А, по... тобто, ну, хейтить мене буквально.
Ну, я так буду смішно це робити. Ну, і ще теж у мене такий принцип, ти не можеш там якось мені щось запрещати, там погулять, потусить.
А погуля... погулять, потусить можеш це, будь ласка, трохи якось, ну, обозначити, щоб я знав, що це точно, ну.
Ну, якщо я пропаду на пару днів, то звиняй. Я гуляю.
Mm. Ну, то ти така, то звиняє, я такий, та звиняю. То це.
Ну, я ж в любому тобі випадку буду казати: Валерчик, а ну поубирайся, пожалуйста, Валерчик, я ж не пропаду.
Пожалуйста, ти ще будеш казати?
Конечно, да, я дуже вічлива.
О, так це звучить вообще.
Скажу, пожалуйста, Валерчик, я голодна дуже, давай щось, ну, роздупляйся потихеньку.
Угу. Потихеньку ще й. Так мило якось, ну.
Я можу бути дуже ніжною, повір.
Дріта лускає таких тюбиків, як Валера, як сімки. Хто це пише? Я от ще, знаєш, став задумуватися. Я просто думав, що от я собі вибираю дівчину.
В смислі?
Ну, ну я думав, знаєш, що от я там подумаю, там, на одну подивлюсь, на другу, якось.
Індик думав, в суп попав.
Mm.
Правильно розумію, що я тобі не можу нічого заборонити, а ти мені можеш заборонити все, що ти захочеш.
Да. Блядь, а що ти мені вообще собрався заборонять? А що ти хочеш, щоб я тільки з дівчатами гуляла?
Де, де є...
Та якщо я буду тільки з дівчатами гуляти, то там набагато, ну, ризикованіше, чим я буду изначально з хлопцями своїми друзями гуляти.
Що там за дівчата такі? В чому там взагалі небезпека, я щось, ну?
Короче, не з...
Не за...
ти мене вже починаєш потихеньку зайоб. Ну, якщо я захочу погулять, а я, ну, така, що я, якщо п'ю, я можу з утра похмелитися і далі продовжити тусити.
Ну диви. То...
А вдруг, ну, зараз комендантські години, може я десь остануся гуляти.
Залишишся, бо ну не, не встигла просто викликати таксі, правильно? Не, не знайшлась машинка.
А, да, да, всяке може бути.
А.
І я можу на наступний день продовжити.
Да, да.
І, ну, може така сама ситуація випадково трапиться. І того, ну, бувають такі випадки, що мене там, може, два-три дня не буде вдома.
Угу. Ну, випадково, це просто... Ти все хотіла зробити, щоб такого не сталося, але просто от якось воно так.
Звісно, да, да.
А. Ні, просто знаєш, ну в основному, коли там якісь дівчатки мене там знайомили там з батьками і казали, ну це Валера, він тіктокер, він там ще стрімить.
Ні, батькам би я б не сказала, що ти тіктокер.
А чо?
Ну, у мене батя раніше в Т Ц К працював, того, ну, у нас, в принципі, правило було, якщо хтось не служив, то нам такий зять не нужен.
Було, а зараз таке правило є?
Зараз батя перевівся в військову частину, того ще жорстче стало. І якби я прийшла і сказала, що в мене парень тіктокер, скоріш за все, я б не общалася б з батьками.
Тобто ти обрала б мене, а не батьків?
Ні, я просто не знакомила б, я що, дура?
Я що, дура, знайомий тебе зі своїми батьками? Я правильно поняв, як це звучить взагалі?
Ні, ну може ти і нову якусь би професію придумала. А як ти собі задумала?
О. Ну от я, у мене от було питання. Твої гроші – це наші гроші, а мої гроші – це...
Ти ніяк.
м- Та я навіть не договорив, б***ь.
Ти що, їбав?
<laughs> Та, б***ь. Ну то я собі це так уявляв. Ну типа, а що?
Єбать.
Я весь такий красивий, нахуй, відео в ТикТок знімаю, дівчатки мені в Інстаграм пишуть, та, конечно, якщо це таке.
Єбать, ти приколіст жорсткий.
А що, приколіст, реально? Хоч через це.
А до тебе часто от на вулицях підходять?
Дивлячись, хто і з якою ціллю.
Ну, в принципі.
Хлопці спитають, що? Часто дуже.
ТЦКшники.
ТЦКшники підходять. Ну, у мене така цільова просто, я не знаю, типа, ну.
Я піду попісяю.
Хорошо. А, а. Будь мужиком жорстко, все, хорошо. Я жорсткий, му, я все, я, ну, те, ну треба, треба завоювати якусь дівчину, ви розумієте? Все, чат, я вас, я запам'ятаю, дивіться. Де ти була?
Чат, ви хуй якусь підказали, що це?
Я педагог-агроном за освітою, але в мене за плечима багато досвіду педагогічного.
Угу. Хочеш, щоб я був у тебе за плечима теж?
Ні. Я ж кажу, я вже зав'язала з педагогічним досвідом, мене це не цікавить.
Ні, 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 зай, мене не треба вчити, я типа, я... я...
Зай! <laughs> Це теж тобі чатик підсказав.
Ні, то я сам, то я сам. Я, я знаю, я вмію спілкуватися з дівчатками, мені не треба, щоб чат підказував.
Я тебе буду вчити.
Та мене, зай, <laughs> диви, мене не...
<laughs>
Я можеш не сміятися, коли я, ну, якби серйозно.
Ні, не можу.
Петя Бампер п'ятдесят гривень Валера сальто, пора сальто.
Хто? Пора сальто що, вчить? Мені прямо зараз вчить сальто? Я не вмію сальто, чат, як я і вам їбну сальто? Якби я сальто зробив, я б тебе вразив це?
Ну да, я пох...
Ріта, ти і так х**ла, по-моєму, ну.
Ні, повір, я не х**ла.
А, це ще нормально, типу. Ріт, чуєш?
М.
А у тебе випадково карти нема?
Карти?
Да-да-да, карти. Кажи.
Якої?
Кажи, ні, нема.
Якої карти?
Скажи, нема, ну нема, нема у мене карти.
Ні, нема.
А, ну просто я заблукав в твоїх очах. Даніла Абросімов, забаньте на Даніла Абросімова просто. Хто це вообще такий? Я його бачу в чаті вперше.
А що він пише?
Ну, він мені оце порадив сказати, і ти просто з мене посміялася як з дурачка. А якщо я от реально там буду триматися з якимись дівчатками за ручки, так от, коротше, фотографію робити, і отак от в історію викладати, в найкращі друзі, і там тільки ти, коротше, будеш. Ти будеш ревнувати так от і закохуватися в мене? Ні, ну чесно, ну просто питаю, тому що спосіб наче дієвий, я так в школі робив, що. Ну що, в школі реально працювала, там дівчатки вообще там лайкали ту історію, такі писали, де, знаєш, відповідали на історію, такі, м-м, понятно.
Я тоді тобі е, скину відос там, де я з якимсь мальчиком щось зроблю.
Що зроблю це в плані, типа, що ти на стрім до когось іншого пішла? І, типа, стрімиш не зі мною?
Да.
Ні, Ріт, ну це жорстко.
Голос в її голові п'ятдесят гривням. Слава Богу, що Туза не перевірив, я його дублікати ключів свиснула.
Ріт, це реально твій голос в голові? А як це перевірити, скажіть, будь ласка. Можеш нагнутися і покашляти? Просто, ну...
Чому, може тобі ще хуй пососати?
Які у мене варіанти відповіді?
Тут похуй, що ти скажеш, ти сам себе зариєш.
Ріт, а ти випадково не магніт?
Ні.
А, а що тоді мене так тяне до тебе? Найдіть, будь ласка, в чаті нікнейм чела, який оце додумався написати, і забаньте його на все життя, будь ласка. Хорошо, от уяви таку от ситуацію. Ми отак от жорстко мечимося в Тіндері, і от перше от моє повідомлення таки пишу: «Здорово, малишка, приїжджай». І кидаю адресу. Ну, чи як би ти відреагував?
Я б даже це не прочитала.
Хорошо, а якщо хлопець би твоєї мрії таке написав, як би ти відреагував?
Ну, він таке б не написав би.
Ріта, це неправильна відповідь. Правильна відповідь: хлопець твоєї мрії — це я. І ти мала б те саме відповісти. Я б це навіть не прочитала, тому що ти хлопець моєї мрії, Валер.
Я нікому нічого не мала.
Ну ти точно, ти точно класно малюєш, тому що я по-любому малюю прямо охуєнно. Чат, я, я все життя малюванням займався, ви ж пам'ятаєте? Я, у мене архітектурна освіта, я вступав.
Реально, архітектурна.
Да, Ріт, ну конечно. Я не малював, правда, дуже давно, але я так зараз дивлюсь, що ні, і нічого страшного. Руки все помнять.
Ну, це, звісно, у мене з симетрією є проблемки.
Ні, та це у мене з обличчям просто симетрія, там є проблема.
У мене... <laughs>
Раз, два, три. А що у тебе реально нормальний малюнок, Ріта, ти реально вмієш малювати?
Да що я вмію, я вмію малювати.
Хочеш, я тобі жарт розкажу, коротше, який я от любив жартувати.
Ну, давай.
Я раніше стендапом займався, реально, дуже успішно.
Прям дуже успішно.
Ну, прям дуже, ну, прям, чи- ну, ти щас, я тобі жарт розкажу, ти зрозумієш, коротше.
Ну, давай.
Ем, мен, ну, от, е, м- мене от Валера звати. Е, і, е, і через це, коротше, важко знайомитися з дівчатами трохи, тому що, ну, я от там підходжу там до дівчат, я там представляюсь, кажу привіт, мене звати Валера, е, а вони кажуть, ну, по тобі і видно.
А жарт коли буде, чи це...
Ні, то я передумав розказувати.
Та розказуй вже.
А ні, ні.
Чи зараз був жарт?
Ні, ні, це, ні, це не жарт.
Валера, я тобі психолог, щас, ну, твої проблеми слухать.
Ні, та то я...
Чи нахуй ти мені нить начав?
Та ні, то я...
Пожалуйста, мені нить не надо оці свої проблеми висказувати. Скільки в тебе сантиметрів?
Як ми дійшли до такого питання?
Ну, ми за комплекси почали говорити.
Та давай перестанемо тоді, може, я не знаю. Я щас, якщо скажу, побачення закінчиться просто, ти розумієш чи ні?
Одну з... Ну, кажи вже, сказав А, кажи Б.
Я не казав А, Ріта.
Ні, ну, якщо ти мені це не скажеш, то наше побачення і так закінчиться.
Як ти думаєш, наскільки я тут виглядаю?
двадцять чотири роки.
Ти, р- хорошо, Ріт, ні, давай серйозно. Ти розумієш, що ти краще за мене не, не знайдеш нікого. Ну ти нікого не знайдеш, Ріт, ну посуди сама. Ну подиви, б***. У- Я і...
Ну. Я ж можу. Блядь, мандарини я ти як чистив, піз...
Одну.
Одну. Хочеш почищу ти ще щас?
М-м.
Що? Я, ну, біцуха в мене здорова, подиви, яка ось.
Біцуха за...
Ну, що з... Хорошо, хто тобі важливіше? Всі оті інші хлопці чи я?
Ну, поки що всі інші хлопці.
Хто це? Та алло, нахуй ти дзвониш? Хто ти?
Алло.
Алло.
Валера, ти давай не тупи. Те, що вона там говорить, ти забій болт.
А.
Просто цей.
Ага.
Вона тебе хоче, пойми це.
Так а, а по чому ти це поняв?
Та очі дивляться, очі палять все. І якби вона хотіла, вона би пішла вже давним-давно з цією люстрою і
Думаєш, вона і люстру запитати могла би, чи що?
Не знаю, ну вона тебе хоче, деньги ставлю.
Скільки денег ставиш?
Дві гривні.
Та, блядь, які нахуй дві гривні? Чел, чел каже, деньги ставлю, дві гривні.
Ну, я знаю, що мого сина буде звати Йоу.
Та який нахуй йоу, Ріта, ну як можна людину живу назвати йоу?
Ну, прикинь, ти будеш сина в школу, кажеш, Йоу, тобі треба в школу.
Люди з іменем Йоу вообще в школу не ходять, по-моєму. Ти прикинь вообще, як, яке у чела буде дитинство, ну типа.
Охуєнно. Ти ж прикинь, тут даже Йоу, воно ж навіть його ніяк не, не можна перековеркати, щоб це ім'я було образливе.
А йоу пососи хуй, типа, ти не думала насчет цього?
Валера, ти моє відкриття. Ну, це моє перше свідання без сексу.
Це хорошо чи погано вообще? Я от просто думаю сейчас.
Ну, я не знаю.